Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді в них провал, розвал фронту. Розвал фронту, ну такого я, чесно кажучи, пробую собі уявити, десь згадати в історичному плані, в війнах, коли розвалюється весь фронт, коли все сипеться, ну щось подібне було в Другій світовій війні, коли німці обійшли лінію Мажино і добивали тоді Францію, так щось подібне було. Ну але, знаєте, порівняти масштаб Другої світової, і це була, ну, мегаоперація, скільки там сотень дивізій наступало все. У нас стільки батальйонів не було, скільки дивізій наступало там, щоб добитися такого розгрому. Тому, ну що, ганьба. А тепер повертаємося до Путіна. Насправді відбувається кілька дуже цікавих дивних подій. В той день, коли е, відбувалися найосновніші події на фронтах, і коли про це почала трубити вся рашистська блогосфера, в Росії раптом в Москві відбувається якась дивна річ. МКАД не перекривають ніколи, для них це свята священна корова, місько, московська кільцева автомобільна дорога для руху військової техніки. Її пускають в правому ряду, там три ряди і все. Тут гнали на великій швидкості велика кількість вантажівок, для яких перекрили значний сектор МКАДу. Такого не було ніколи з дев'яносто першого року, коли відбувався путч. Минулий раз було тоді. Все. Тобто щось дивне. І ці машини, в'їхавши з міста, проїхавши по МКАДу, поїхали десь в бік Балашихи. Що взагалі само собою дивне, тому що мали би поїхати діаметрально протилежний бік, тоді було б зрозуміло, що Новоогарьово, і ми би потирали руки і сказали, ну нарешті, Лебедина пісня, там, Лебедине озеро і тому подібне. Кудись в інший бік. Що відбувалося, невідомо. Три уже, наскільки я розумію, районні ради, дві пітерські і одна московська, оголосили недовіру Путіну з закликом, що він пішов, і навіть щоб його засудити за державну зраду. Це не опозиціонери, там немає людей Союзу правих сил, якихось там ще щось, там навіть не Навального люди, яких теж нема в місцевих радах. Це правлячі партії, ну, пропутінські партії. Там не обов'язково Єдина Росія, там і Мироновський, і інші, але це влада, яка каже Путіну уйти прочь. Знаєте, влада Путіну такого там говорити не може. Потім <clears throat> переобування або ж дуже дивна поведінка, витирання Путіна ніг досить багатьма пропагандистами. Тими, які досить часто обслуговують крайніх яструбів, крайніших за Путіна, ну, починаючи від Соловйова і всяка інша нечисть, які починають терти ноги об Путіна. Такого, в принципі, бути не може, за таке там знищували. Але з повноцінним Путіним, з повноцінним, так би поводитись не ризикнули. Люди, які його відверто зневажають, чотири дні назад проти них відкрили кримінальні справи. Вчора жодного криміналу, жодного переслідування, жодних навіть погроз. У мене відчуття, що там щось похитнулося. Що буде далі, я в Москві не знаю. Мені важко це прогнозувати, тому що дійсно незрозумілі речі. От мені тільки здається, якщо раптом або впаде Мелітополь, або впаде Херсон, Ми їх звільнимо.
Угу.
Я думаю, що питання Путіна розв'яжеться остаточно. Якщо він живий, якщо він цілий, якщо він справжній, а не двійник, я думаю, що він вже не може управляти реальну ситуацією. Я думаю, що він побоявся зустрічатися з генералітетом, тому що, ну, після таких історій, за його традиціями, мають летіти погони, мають летіти голови, мають арештовувати певних людей. А він раптом розуміє, що вони можуть відмовитися ставати жертвами. Тобто внутрішній бунт наверху відбувся. Чи буде бунт знизу? Ну, Бог його знає. Якби був бунт знизу, було б ще цікавіше. А мені здається, там починається ситуація, яка відбулася в військовому плані на Харківському напрямку. Відбувся розвал фронту, а там відбувається розвал політичного фронту. Тобто єдина цілість, якою була оця путінська система, раптом почала тріщати.
Так співпало, випадково чи не випадково, що наступ Збройних сил України, який ще триває, він був просто, ну це, це просто блискуче, що він відбувся в цей час. Тому що настрої міжнародні вже були приблизно такі, що лінія фронту коливається навколо одних і тих ж самих пунктів, далі сили вже рівні, чи принаймні Росія не може просуватись, українці не дають далі, і це може тривати вічно, давайте щось вже робити. І питання, так званий мир, знову ж таки, ну перемир'я, по суті, чи якась зупинка, чи замороження на сьогоднішній стадії, воно вже пішло в тіньові розмови, в серйозні кабінети, зі всіх сторін пішла ця розмова. Тобто, якби не було цього наступу, то я вас запевняю, через місяць ми мали би вже такий тиск на Україну стосовно, ну, я називаю це капітуляцією, насправді, тому що пауза будь-яка призвела би далі до ще більших проблем в війні з Росією. А зараз це, це коло розірване. І вся ЗМІ, всі ЗМІ закордонні, дуже багато політиків і в Конгресі, і в Європі говорять про українські успіхи, говорять про українську перемогу. Тобто це величезний вплив на, назовні. Цей вплив робиться зараз більше військовими, чим дипломатами, ну такі обставини, це війна. І тому дуже багато питань наші відважні воїни, жінки, чоловіки вирішують взагалі для того, як розвивається ця війна загалом. Тобто це от було дуже вчасно, дуже чітко і дуже допомогло для подальших рішень всіх цих урядів. Навіть, я вам скажу, навіть якщо на Рамштайні зустрічі чогось не вирішили, то я не здивуюсь, якщо ми в найближчий час отримаємо міг двадцять дев'ять. От точно не здивуюсь, і це буде заслуга зе ес у.
Головнокомандувач Валерій Залужний на двохсотий день Великої війни трохи привідкрив деталі військових операцій. Українські захисники захопили потужні укріпрайони рашистів, що дало змогу вдало розгорнути контрнаступ на Балаклію, Ізюм та Куп'янськ. І на підтвердження відео з селища Козача Лопань, що за кілька кілометрів від кордону з Росією.
Мешканці зустрічають наших захисників.
Я так люблю.
А після цього одразу із Гоптівки на кордоні.
Гоптівка перейшла під контроль Збройних сил України. сто тридцятий бат передає привіт всьому народу України. Наше завдання. Слава Україні!
Таких відео протягом останніх днів десятки.
Село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем.
Звільнена значна частина наших територій Чугуївського району, Куп'янського району, Південно-Балаклійського району. І е, ці населені пункти визначаються вже десятками. Тобто на сьогоднішній час ми можемо говорити десь приблизно про сорок, але насправді їх значно більше. Лише ми просто цю цифру проголошувати не можемо, враховуючи інтереси військової там операції наших Збройних сил, яка наразі триває.
Російські війська нищать на українській землі, виття на московицьких болотах у соцмережах не стихає. Навіть попри запевняння військового керівництва Кремля, що паніки нет і відступ та втеча – це перегрупування. На новій карті Міністерства нападу Ерефії видно, рашисти визнали, що вивели свої війська з півночі Харківщини та перемістили їх ближче до південної частини.
Механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районах Староверовка, Чугуев и Волоцкая Балаклея. сто тринадцатая бригада территориальной обороны. Ракетные войска и артиллерия наносят высокоточные удары.
Та в російському телевізорі не говорять чомусь про втечу підрозділів із позицій, окупованих ще в дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема Луганщини. Голова Луганської ОВА запевняє, черги на виїзд кілометрові.
Українські прапори, які піднімають е, партизани тихенько поки що, вночі над адмінбудівлями в Кремінній або на опорі електричної мережі е, в Старобільському районі, вони досі там майорять. Окупанти тікають, їм вже не до українських прапорів, колаборанти так само бояться їх знімати. Вони так само е, розуміють, що покарання неминуче.
Поцілили Збройні сили і в чергову пташку окупантів. Су тридцять чотири навічно приземлився до української землі. А ще за добу мінус чотириста росіян, три літаки та один гелікоптер. Загалом рашистів стало менше на п'ятдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят осіб. За інформацією Генштабу, загарбників найбільше лягло в землю на Донецькому та Харківському напрямках. Добряче підсмалили українці й танків та Б М П. За добу більше півсотні, а ще артилерійських систем, безпілотників, ракет і автомобільної техніки. Зе Ес У й території визволяють і з порожніми руками не залишаються. Трофейна важка техніка, склади з покинутими боєприпасами, бензовози та навіть нові безпілотники з інструкцією. Все російське нищитиме їх самих.
Ну, короче, тут лучше не курить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.